Всім мої вітання. Я вдячний всім за підтримку, за допомогу, за добрі слова. Ви знаєте, насправді нічого дивного в цьому немає, тому що останні два моїх прямих ефіри з приводу ТЦК, з приводу корупції, з приводу повної антидемократії, з приводу повного масштабного знищення українців цією владою, так званою, дали свої результати. Ну, по-перше, мені заблокували два фейсбуки. Мені зараз повністю забанили скаргами в Ютубі монетизацію. Тобто якісь $500 в місяць я отримував. Зараз мої відео вони не монетизуються. Це все, ну, ви ж розумієте, совпадіння не думаю. Прихід святошинських мусоров просто так не дався. Тим паче, що коли приходять і перевіряють так званий мій домашній арешт з 7 вечора, нормальні святошинські поліцейські там є нормальні. Вони приходять там раз, раз, там підпис поставте, будь ласка, все, до побачення, з Новим роком, там, чи з наступаючими. Є нормальні хлопці. Це була чистої води заказуха. Їх було троє, ви самі все бачили. Я скажу тільки одне, я цього так просто не залишу, не пробачу. По-перше, я вже підготував цілий ряд звернень і скарг. Я для чого це роблю? Я розумію, що може вони проігноряться. Я просто хочу попередити і начальника Святошинської мусарні, що всі ваші дії, всі ваші провокації, я хочу попередити слідчого Антона Власенка. Я хочу попередити кожного, хто має відношення до провокації, до травлі мене, до переслідування мене і моїх волонтерів. Я ж нічого вам не прощу, я нічого не забуду. І якщо ви думаєте, що ви будете вічно керувати безпреділом цим, ви глибоко помиляєтесь. Не ви перші, не ви останні. Хто думали, що поймали Бога за пазуху. Ні, так не буде, ребята. Я би на вашому місці, коли вам дають такі команди, ФАС, на волонтерів, на Оскера, конкретно вже на Оскера, чим він вам, блядь, жизни не дає, я не знаю той Оскер. Ви би лучше других би так перелавлювали, вилавлювали, як ви за Оскаром ганяєтесь. По 5, по 10 чоловік. По 5, по 10 харь свинячих, откормлених, таких добротних. Бігає, блядь, за мною слідом. То в Одесі перелавлюєте з мішком на голові, держите в СБУ, то тут по Києву ганяєтеся за мною. А все це зарплати, наші податки. За ригами ганяєтеся, за сепарами ганяєтеся, за бойком ганяєтеся. Ухилянти, хто ухилянти? А чого у вас Притула не ухилянт? А чого у вас Чмут не ухилянт? Стерненко чого у вас не ухилянт? Не знаєте, де вони сидять? Так я вам скажу, на Гончара 56. Просто там охрана воєнізована. Сім харь откормлених. Туди хер підійдеш. Ну і плюс же ж Пінчук команду дав, не трогать.
Задумайтеся. Ви і так уже наламали собі дров. Потому що рано или поздно війна закончиться. І наше українське суспільство підніметься і не пробачить, і не забуде нічого з того, що ви вже наробили нам. Під час ковіду ви нас як собак ганяли, по домам закривали. Під час війни ви нас зараз вилавлюєте, питаєте запугать. Хер ви вгадали. Тому, ще раз кажу, ми не для того залишились в цій країні, щоб якась шайка-лейка мародьорів в погонах з сумочками на бок нас ганяла і преслідувала, і нам погрожувала. Хер ви угадали. Не для вас ми цю країну зберегли. А де ви були, коли танки їздили в перші дні війни? Коли жінки становились проти танків і діти. Вас тоді, сук, не було нікого. Бо ви тоді в юбках тікали, переодіті. А тепер ви вспомнили, що ви при владі і вирішили нас попоганять? Щас, блядь. Хери ще вас не виросли проти нас. І поки я топчу цю землю, я буду так балакати з вами. Ібо другого тона ви не заслуговуєте. Ви як були мусорами, так ними і останетеся. Вас хоч поліція назови, хоч як назови, ви все одно станетесь мусорами, ви здохнете мусорами, тому що ви родилися мусорами. А із-за вас, гандонов штопаних, нормальна молодіж, яка пішла в поліцію, ніколи не стане поліцією. Бо треба мусор спочатку весь вигребти старий. Тримаємось, тримаємо оборону, захищаємо своє життя і цю країну від цих злиднів, від цих гандонів штопаних. Всім миру, злагоди й терпіння і Божого благословення.